Так, пишемось знову, тому що не увімкнула мікрофон. Ладно. У нас сьогодні понеділок, 18 грудня. Я зранку отримала посилку, яку чекала дуже давно. Мій брат служить ЗСУ, і я його просила, передай мені, будь ласка, якусь свою кофтину, куртку, що-небудь, от саме те, що ти носиш на передовій. Нарешті дружина мого брата відправляла мені там деякі документи і поклала мені отаку кофтину його. Тут ще є футболка, я теж вже в ній. Я принципово то все не прала. І використала цих півдня, щоб наплакатися стільки, скільки мені треба було. І я вирішила, що не буду знімати таке плаксиве відео розпакування, тому що я би хотіла ділитися тим, що людей надихає, надає сил і точно так само дає зрозуміти людям, що ви не одні. Є багато людей, які відчувають точно те, що і ви. І це нормально просто бути емоційною людиною. Мабуть, так. У нас вже почалися канікули, бо я працюю в приватній школі, і в нас канікули трохи раніше. Сьогодні, власне, <laughs> перший день канікул, 2 тижні ми відпочиваємо, я от займуся навчанням. У мене зараз навчання по фінансах, по податках в США, вчуся, як з цим всім розбиратися, <laughs> що з цим всім робити. І паралельно буду трошечки більше знімати, бо я 2 тижні назад викладала відео, так. Прошу понять і простіть. <laughs> 2 останніх тижні на роботі були, самі розумієте. Так, дуже хочу зробити це відео максимально коротким, наскільки це вийде, тому приступимо. А якщо ви бачите оцю інсталяцію позад мене, ну, насправді тут все виглядає набагато краще. В реальному житті я людина, яка не дуже вміє руками там багато чого створювати, там я можу намалювати щось, верніше скопіювати там звідкись гарний малюнок, але от руками я не вмію робити, оце все прикрашати, обставляти, оце все це не моя суперсила, <laughs> скажімо так. От, я більше по організації простору, упорядкуванню, підтримки чистоти і так далі. Ну, я потім детальніше покажу, що в мене тут є. Це все дуже так для мене важливо. Тут всі детальки такі я сама підбирала. Ну, це дружина брата теж прислала. Це така лампа, яка підсвічується, це територія України, і тут написано Ukraine, ну, звичайно. Це безцінні такі речі. Ну, я, мабуть, розпочну з прикрас. Прикраси я замовляла окремо, просто потім, коли вже дізналася, що Все-таки будуть мені слати посилку, то я попросила їх теж упакувати все разом. Я потім покажу вам, як прикріплю скріншот, як зветься магазин. Значить, я замовила таких два колечка. Дуже вони такі тоненькі, дуже маленькі. Так, я надіюсь, там я в фокусі. І тут такий маленький камінчик, значить, блакитний і жовтий. Таких два колечка, я вам зараз одягну, покажу. Ну, мені здається, що мені такі не дуже личать, бо в мене рука не маленька, а вони, бачите, такі ніжні. Я думаю, що їх можна разом одягати. Зараз я спробую, як це виглядає. А де світло? Так, я виправила ту ситуацію, чомусь просто вимкнулось світло. Чу, думаю. Так, бачите, я навіть ще не все розпакувала, тільки трішечки спробувала одне колечко, але думаю, що вам, щоб показати, буде краще два. Я не знаю, чи було задумано їх носити ось так. Це мені не зрозуміло, але ювелірний дім «Каштан». Ось так. Ну, я купувала, бачите, в онлайн-магазині. Можливо, вони з ними просто співпрацюють. Знать не можу. Ось. Мені вони сподобались, але до магазину питань, претензій немає. Єдине, що мені здається, вони не дуже личать <laughs> мені, я не знаю. Ну, побачимо. Так. Потім слідуюче колечко у мене ось таке. Я надіюсь, ти у фокусі колечко. Воно, бачите, таке блакитно-жовте і теж таке досить тоненьке. Якщо тут вам буде не видно, я потім обов'язково фотографії додам, коли буду монтувати, щоб було краще видно. Що... А в принципі, я можу із сайту, так, їх вам показати. Так, і отаких дві сережки, чуєте? <laughs> Набір сережок. Отакі вони. Ой, а чого я їх не дістала? Ну, ладно. Ладно, я це зараз... Отаке, блакитне і синеньке, дивіться. Ось такі. Видно, так? Надіюсь, видно. Ось. І далі у мене ось така Дуже, от Юля, чому ти не підготувалася? Боже, ну що це таке? Я чомусь не думала, що вони так міцно. Ну, отака срібляста, як це називається, necklace? Сріблястий. <laughs> Ось, у мене такий є. Єдине, що це карта України. Я, господи, ну просто талантіще, розумієте? Ну, я ж кажу, я сьогодні, що називається по англійською all over the place. Ну, я просто сьогодні, коротше, в прострації. Ну, ви самі розумієте, я більшу частину дня проплакала, тому от такий в мене настрій. Зараз спробую вам показати. У мене є точно такий, я тут в Америці замовляла, але без сердечка. Ось, а потім я подумала, що нехай ще буде в мене із сердечком. Ну, я подивлюсь, може, його подарую. Чи може я подарую той, який в мене є, ну, не знаю, не точно. Ось, в принципі, по подаруночках це все, по прикрасах. В принципі, по прикрасах це все. Я обов'язково потім прикріплю адекватні фотографії. Я хочу вам показати те, що прийшло мені в посилці, бо це, знаєте, таке серцю миле. Я взагалі тішуся і радію будь-якому подаруночку, і це взагалі не має ніякого відношення до того, скільки воно коштує. Це ж хто прислав. Дивіться, отака подушка, тревел-подушка, так, з якою можна подорожувати. І саме цікаве, знаєте, чому я так сильно зраділа, що вона мені прийшла? Тому що я завжди, коли їду кудись, подорожую, чи літаком, чи машиною, і все думаю, Боже, а як же мені, що ж мені таке начепити на себе, на машину, там, на мою сумку, щоб люди знали, що це йде Україна, розумієте? Україна йде, отака скромна, гарна Україна. І потім, коли я відкрила сьогодні, побачила таку подушку, думаю, ну все, тепер в літаку мене ні з ким не переплутають і взагалі зайвих питань не виникне. Ну, мені здається, що це важливо, важливо нагадувати людям. Це той випадок, коли я готова бути просто ходячим постером, щоби зайвий раз, якого просто не може бути зайвого разу, нагадати, що є Україна і вона бореться за свою незалежність. Я перевіряю звук час від часу. Значить, це така буде тепер моя одна з найулюбленіших подушок. Буде зі мною подорожувати, нагадувати, хто мені її придбав, хто подарував, і вона буде дуже чітко презентувати мене як українку. Ось, так, про документи не хочу зупинятися на цьому. Я навіть зберегла от адресу, ці всі документи, які прийшли разом із посилкою. От. Тут такі дуже, знаєте, цікаві подаруночки. Ось, значить, дивіться, це шкарпетки. Я ще коли була в Україні, завжди купувала шкарпетки, такі собі, брату, з різними там вишивками, з українською такою символікою. Тому що для мене це теж такий спосіб, знаєте, скромно про себе заявити. Ну, справа в тому, що я на роботі Вважаю, що я працюю в школі, і це не місце для політики. Тобто я завжди кажу про те, звідки я завжди нагадую про те, що я українка, що я не є американка, я з іншої країни, тому що буває, там приходять дітки після свят, наприклад, День подяки, і кажуть: "Юля, ти там святкувала День подяки?" Я кажу: "Ні, звичайно". "А чому? А як так?" Я кажу: "Ні. Тому що я українка, я не американка, це не моє свято". І, звичайно, я вдаюся в деталі, пояснюю їм, що в нас так, а тут так. І, звичайно, якщо мене запрошують кудись, я йду в гості, я розумію, що це за свято і так далі, але сама я його не святкую. Тому дітки в нас всі знають, що я не американка, хоча в мене другий, третій клас, можливо, їм складно зрозуміти, як це все працює, хоча є такі діти, знаєте, ого, як щось буває, скажуть тобі. Ось. І на даний момент ми вирішили з моєю колегою, з вчителькою, знаєте, так повільно якось підводити їх до тієї теми, що відбувається. Тобто ми намагаємося зараз перш за все відокремити Україну від Росії, відокремити Україну на мапі світу як independent country, як просто незалежну країну. І потім ми вже потихеньку почнемо їм пояснювати про те, що відбувалося, звідки почалась війна, як вона почалась, чому вона почалась. Але і я вдячна, що мої колеги хочуть, знаєте, доносити правдиву історію, і це стосується мене, бо я їхній колега, тому, звичайно, мені це все приємно. Але я вважаю, що все ж таки потрібно на роботі бути поза політикою на моїй роботі, тому що школа є школа, ми вчимо дітей, в нас є уроки історії, але ж я вам пояснила, як ми до них підходимо. А ходити і кричати направо і наліво перед дітьми, що я сьогодні зранку годину проридала перед там, тим, як прийти на роботу, я вважаю поки недоцільним. А з батьками, коли ми зустрічаємося, батьки приходять, дідусі, бабусі забирають дітей, то, звичайно, ми спілкуємося, вони мене запитують, я розповідаю, що відбувається, що досі йде війна. Поліція. Не за мною, що досі йде війна, тому коли я відвідую якісь свята шкільні, де я не просто як гість, у мене обов'язково має бути пін, така защіпка з українським прапорцем, я одягаю платочок з українською колорикою, я обов'язково одягаю неклес, де або написано Україна, або із таким прапором України. Тобто я це роблю, але поза своїми робочими годинами. Ось, значить, отакі шкарпетки, перемога за нами.
Ось. І я вам кажу, що якщо вас дивує те, що я тішуся шкарпеткам, то не потрібно. Для мене це безцінно, вони приїхали з України. Ось це шкарпетки, я так розумію, мого брата. Тут написано ЗСУ. Вони теплі, бавовняні, ось розмір, все. Що ще може бути? Що може бути ціннішим? Я навіть не знаю. Ось, то ви зрозуміли, це все подарунки, а ось ці, я так розумію, прям братові. Ось, доброго вечора, ми з України. Отакі шкарпеточки. От, хочемо миру. Ось. І, звичайно, я подумала, що шкарпетки я можу носити обережно. Тим більше тут надпис українською, збереглися тільки, ну, слова українською, кольори. Я думаю, що можна буде викрутитись, якщо вже там будуть уточняти, що до чого, що це ти тут одягла. Але я думаю, що не запитають, це вже буде занадто. І я, коли, знаєте, збирала посилку теж в Україну, я ходила, думала, боже, так складно підібрати якісь подарунки, так складно щось надсилати людям в країну, в якій йде війна. Це така була для мене, знаєте, дилема. Я знаходила теж якісь сувеніри, тому що ми живемо в Сан-Франциско, я хотіла щось таке, що можна знайти тільки тут, наприклад, там певні футболки якісь з надписом Сан-Франциско. Знайшла бренд, який продає певний одяг, дитячий одяг і іграшки для діток. І цей бренд був заснований тут в Сан-Франциско. Я подумала, що окей, це має якесь значення. І, в принципі, зараз дуже ціную такі, знаєте, я ж кажу, ті речі, яким взагалі ціни нема, і її уявити дуже складно. Як ось ця кофтина, і є ще футболка, я її буду носити, я вже подзвонила, написала, сказала, що, будь ласка, мені ще куртку, я хочу куртку ЗСУ, я буду в ній тут ходити. І от дійшли ми до того, коли цінуємо такі речі. Тому я надіюсь, це відео не було якимось <laughs> таким закоротким. Я хотіла його таким зробити, тому що я помітила такі відео stationary, стаціонарні, де я просто сиджу і болтаю, <laughs> і люди засинають, мабуть, не дуже сильно хочуть мене слухати, не знаю. Це, можливо, такий напівжарт, напівправда, але Особисто мені подобається такий формат. Я коли хочу відпочити, коли хочу, щоб мозок переключився, я завжди вмикаю якісь влоги. Є <laughs> люди-блогери, яких я дивлюся постійно, не пропускаю. Ну, от, і вони мені допомагають якось трохи забутися, тому я надіюся, що я підкинула вам якихось ідей, якщо ви думаєте, що відправляти з України своїм родичам, знайомим. Це обов'язково має бути символіка. Я навіть не кажу зараз про вишиванки, це все зрозуміло. Ось. І також хотіла би сказати, що не знаю, що сказати. Отакий настрій сьогодні. Показую вам свою таку незамисловату інсталяцію. Це, як бачите, така лампа з підсвіткою. Ось тут написано Україна, правда, відсвічує вам. Ось тут Київ, звичайно. Ось, це у мене така новорічна ялинка цьогоріч. <laughs> Ось, це в мене такі друзі, значить, тут у нас, я ще їм імена не давала, я люблю їм давати імена. Ось, отака міні-ялинка. От, і там в мене лампа, яка змінює кольори. Ну, то у мене завжди там на фоні музика звучить. А тут це моя така сама улюблена лампа, я в неї додаю трішечки різних аромамасел. Ось, і вона зволожує повітря, тому що тут в Каліфорнії дуже сухо. Ось, бачите? На жаль, не передає камера всієї цієї краси.